Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення «Галичина». І зараз ми поговоримо про роман «Вік червоних мурах». І будемо говорити ми про нього з авторкою цього роману, відомою письменницею, авторкою вже семи книг, редакторкою, організаторкою фестивалів, креативних літературно-мистецьких заходів, перформансів, театралізованих літературних читань, резиденткою європейських літературних інституцій Польщі, Австрії, Сербії, членом журі міжнародних і всеукраїнських літературних конкурсів, стипендіатки українського ПЕН і членом Національної спілки письменників України. Це пані Таня П'янкова. Пані Таню, вітаю вас.
Добрий день.
Ви на відеозв'язку з нами. Дякую, що знайшли час. Знаю про вашу зайнятість і вкотре подякую, що все-таки виділили нам ту частинку вашого, вашого простору, вашого е, часу. Е, пані Таню, ну насамперед, звичайно ж, про роман. Вийшов нещодавно, порівняно нещодавно. Це було в липні, якщо я не помиляюся, дві тисячі двадцять другого року. Але уже знаний як в Україні, так і за межами нашої держави. Знаю, що перекладений на кілька мов. Ми ще про це будемо говорити детальніше. Але разом з тим, знаю, що це є роман про трагедію українського народу, про голодомор, про геноцид. Як насамперед прийшла ідея написати цю книгу? Ви досить часто в якихось історичних документах були пошуківкою.
Все в нашому житті випадковість, і цей роман для мене теж випадковість. Я не планувала його написати, і е, в мене в голові не було, що я коли-небудь візьмуся за таку тему. Але е, у звичайній розмові з письменниками я е, так дуже хоробро сказала, що, напевно, я могла би таке зробити. І ця ідея мені засіла в голові. І коли настав локдаун, на початку двадцятого року, в березні, нас закрили всіх в домах наших, в будинках, ми нікуди не ходили, я мала час читати. І виявилося, що у нашій з чоловіком бібліотеці є велика досить поличка, присвячена Голодомору. І я взялася читати ті документи. Це були спогади очевидців, видані Могилянкою, семитомник. Я почала їх читати, і я зрозуміла, що я би хотіла надати цим голосам якогось такого художнього звучання. Тому цей роман потроху робився, і ось результатом є книга «Вік червоних мурах».
двадцятого року ви розпочали роботу, і двадцять другого ви вже завершили, видавши цю книгу у світ, як така.
Я завершила її у двадцятому році, надала на конкурс коронації слова. Поки цей конкурс до червня там голосувався, я дописала ще третю сюжетну лінію. І, власне, у двадцять першому році ця книга отримала відзнаку коронації, це було третє місце.
Третя премія. І вже в двадцять другому році цей роман вийшов. Тобто зразу він пішов у видавництво через два місяці після коронації, і ми от в двадцять другому році його видали з видавництвом «Наш формат».
Пані Таню, важка тема, правда ж? Особливо для написання. Дуже важка. Як на мене, це, це трагедія, яку важко описати. Не, от це вже авторка семи книг. Якщо говорити про інші книги, давалося важко вам так само і інші книги, чи, чи все-таки тут найважче було?
Е, інші книги не давалися так важко, тому що їх тематика була соціально-побутова, і, власне, це якраз моє там діалоги, якісь там такі ситуації. Особливо я люблю діалекти, село. Тобто, ну, мені були ці книги, поезія, це, це таке трошечки більш лайтова робота. Але, безперечно, потрібна, щоб навчитися писати як письменник. Хоча я себе там так не називаю дуже рідко, бо є куди ще рости, і я не можу сміливо заявити на сьогоднішній день, що я там письменниця якась, яка там знає, що вона робить, бо я ніколи не знаю, що я роблю, я починаю робити, а тоді вже думаю, як, як його далі рухати. Тому, звичайно, що попередні книги в моєму досвіді, вони важливі, але вони не такі складні, вони простіші і сюжетно, і тематично, ну і, відповідно, писались легше. А «Мурахи» мені далися складно, ну, мало того, що складно, вони вплинули на мене, дуже вплинули. І, ну, в принципі, я вважаю, що на сьогодні це головна книга з тих, які я зробила. Але вірю, що головна книга ще не написана. Наразі це головна.
Я, я впевнений в цьому. Я в цьому впевнений. Ви молода письменниця, яка тільки починає свій шлях, але вже заявила про себе на цілий світ. Знаю, що книга, оця книга, роман ваш, перекладений як на польську, так і на німецьку мови. Хто взявся за цю роботу і чому взялися, як ви думаєте, чому саме взялися за, за, оцей, за оцю вашу книгу? Настільки резонансна тематика?
Якби не видавництво «Наш формат» і не його класна команда, то не було б ніяких перекладів. Саме вони були ініціаторами того, щоб внести мою книгу у свій каталог, який вони пропонують іноземним партнерам. І саме вони частину цього каталога і знайшли мені видавців у Польщі та у Німеччині. Першими, хто придбав права на книгу «Мурахи», були поляки, це було видавництво «Мова». І, власне, після них були вже, було німецьке видавництво «Еко», яке є філією величезного видавництва світового HarperCollins. Ось, також придбала Чехія потім права, це вже минулого року. Скоро, я думаю, що зможу поділитися приємними новинами
Щодо цієї книги, я так правильно зрозумів?
стосовно Жахи будуть розповзатися Європою,
Е, поширюватися, розповзатися – не те слово. Е, дякую.
поширюватися. <laughs>
<laughs> Е, я так розумію, що ви вже і презентували ці книги. Не, не, не розумію. Я знаю про це, що ви презентували книги як в Україні, так і вже за кордоном. Це була саме Польща і Німеччина поки що?
Це були різні країни, це була Італія, це була Німеччина, це була Австрія, Сербія, Польща для українців були презентації, бо я була там на літературній резиденції і, ну, скористалась нагодою. А у квітні у мене планується великий тур до Польщі, і вже є три міста – це Краків, Варшава і Вроцлав, де будуть проведені презентації, такі для українського і польського читача, тому що польський читач дуже гарно і дуже активно цю книгу підтримує, тому я їм безмежно вдячна і хочу до них у гості. Ось тому в квітні буде цей тур, в мене буде анонс на моїй сторінці у Facebook, і можна буде, ну, стежити, бо там будуть стріми, можна буде долучитися до цих подій.
Різні країни ви назвали тільки що. Е, як сприйняття? Одинакове? Чи все-таки поляки, як найближчі для, для нас е, сусіди, все-таки краще розуміють цю тематику, тематику голодомору, геноциду?
Сталінський совєтський терор для Польщі більш зрозумілий, ніж для інших країн Європи, і зрозуміло, що у Польщі більше розуміння теми і більша підтримка, і більше сприйняття. Але я не можу сказати, що інші країни теж не розуміють, про що йдеться. Просто у них дуже часто виникає питання, як таке могло трапитись, як могла влада країни нищити своїх громадян такими жорстокими способами на рівному місці. Тому в деяких, на деяких локаціях доводиться деяким людям детально пояснювати, починаючи від терміну, що таке геноцид, хто цей термін придумав і що він собою е, означає. Ось. І тому дуже по-різному все відбувається, але підтримка є, я її відчуваю, і є розуміння, і вода, кожна крапля точить камінь, тому що були такі ситуації, коли доводилось доводити, що це було, що це не вигадка, не авторська фантазія, що є документи. І мені дуже так цікаво, коли мені, наприклад, перекладачка надсилає документ і каже, ти ж, напевно, його бачила, цей документ. От я такий документ знайшла, в якому там йдеться про те, що ти пишеш. Я кажу, звичайно, я цей документ бачила, і цей документ включений в книгу, і в якийсь епізод, звичайно ж, ну, я про це хотіла сказати. І мені, ну, приємно, що вони шукають, що вони лізуть на сайти, вони йдуть на сайт Інституту Голодомору, що вони там риються і намагаються знайти. Там хтось англійською мовою, хтось українською перекладає, і вони розуміють, що це було. І я про це, ну, повинна була сказати.
А переймаються вони оцим, на ваше відчуття, переймаються вони оцією трагедією українського народу? Співпереживають її, оцю трагедію?
Я не можу говорити про жодну країну в якихось загальних рисах, бо кожна країна – це різні люди, це так, як і в Україні різні люди. Ті люди, які приходять на презентації, очевидно, переймаються, бо інакше вони б не були там. Тобто вони розуміють, яка буде тема, про що ми будемо говорити, і навіть те, що вони прийшли, для мене показник є, що вони переймаються. Хтось у більшій мірі, хтось у меншій мірі. Дуже в мене був такий випадок у Франкфурті, коли книгарня, власниця книгарні виступала перед початком презентації, яка, ну, вона організувала все це, навіть актора запросила, який читав голосами тих людей уривки німецькою мовою. І вона сказала, що для неї це дуже важливе питання, для неї це дуже важлива книга, для неї це надважлива книга, і вона хоче, щоб про це дізналося більше людей. Тобто є такі люди, які, власне, дуже сильно переймаються трагедією, і вони розуміють, чому війна в Україні, яку ми зараз переживаємо стільки багато років, чому вона безпосередньо пов'язана з Голодомором, з геноцидом українців і взагалі з цим совєтським терором.
Тобто це як наслідок, я так розумію. Е, якщо говорити про е, європейців і Україну, оця тема України, як ви відчували під час зустрічей, вона вже не на часі у них, трішки проїлася, вибачте за таке слово.
Звичайно. Знову ж таки, не буду говорити про всю країну, про будь-яку. От зараз навіть абстрагуюся, не буду називати жодну країну з тих, в яких мені доводилося спілкуватися. Є окремі люди. Є окремі люди, які піддаються певним впливам наших вороженьків. І зрозуміло, що ці люди, ну, хтось має до нас більшу емпатію, хтось меншу. На когось сильно повпливало, наприклад, там російський газ, який став дорожчим. Наприклад, якщо взяти Сербію, добре, не буду бігати далеко. Сербія абсолютно, як на мене, е, але знову ж таки, окремими інституціями підтримує, підтримує Росію. І це відчувається. Це відчувається на всіх рівнях, навіть у українському центрі культурному, де проводились українські події. І е, відчуваєш, коли, знаєте, оцим руським духом пахне. Але я не можу сказати, що якась країна е, там категорично на сто відсотків втомилася українського питання. І, звичайно, цю підтримку їхню відчуваємо, вони багато волонтерять, багато допомагають, і ми повинні бути вдячними. Е, хоча є окремі люди, які так не думають, які там кажуть, що через вас у нас подорожчали комунальні послуги, але вони не розуміють, що не через нас, а через те, що Росія вторгнулася на українські терени. І саме тому, що Росія розв'язала війну проти України, у них почалися теж якісь збої в економіці, бо тому що ми всі зв'язані між собою, ми живемо в якомусь такому, ну, сучасному цивілізованому світі, ми не відірвані один від одного. Тому е, Ну, мені складно відповісти якось однозначно на це питання, бо є такі люди, є інші люди, і тому добре, що тих людей, які не піддаються російським впливам, є більше. І це відрадно, і це якось підтримує нас.
Художній стиль, він передає всі тонкощі тої, тих років, тридцять другого — тридцять третього років, і що творилося тоді в Україні. В, в, як ви краще він передає, аніж е, документи, аніж будь-які документальні стрічки чи документальна література?
Я дуже старалася, щоб так було. Документальну літературу читає малесенький відсоток людей. Це люди, які або історики, або там, не знаю, студенти, які вивчають питання і пишуть реферат. Ну, це я так зараз спеціально, е, ну так кажу. Е, художню книгу все-таки прочитає більше людей. І художній виклад, він, звичайно, що він заходить зовсім по-іншому. Це інший бік е, того самого, але він більш доступний. Е, ну, хто піде в бібліотеку вичитувати якісь там спогади очевидців? Коли ці спогади, коли їх багато-багато і вони зв'язані в якийсь клубок, в якийсь сюжет, ага, воно, воно їм сприймається. Я нещодавно зачитувала уривок з «Мурах» е, на якійсь презентації, здається, це було у Відні, бо це було геть недавно, і я їм потім пояснювала, що в цьому шматочку тексту є як мінімум три історії, кожна з яких описана окремою людиною. Тобто я намагалася це так вплести в канву, щоб це не було як окреме щось відірване, але щоб це лягало мені вже.
Час від часу виникають проблеми зі зв'язком. Пані Таню, ви мене чуєте? Ми можемо продовжити?
Так, чую, я вас чую.
Зв'язок, значить, відновився. І ще одне питання. В Європі є намагання примирити, так би мовити, українців і росіян. На спільні майданчики їх стараються всадити разом, ще щоб вони навіть, навіть Папа Римський і той на, на хресній дорозі потрапив таке зробити, так? Чи траплялися вам такі ситуації? От у вас були презентації в багатьох країнах. Щось таке ви відчували, що все-таки хочуть вас наблизити до когось з російських ваших колег?
У мене була, був не один такий випадок, у мене було кілька випадків, але один такий був найбільш яскравий, коли мене не повідомили навіть. А оскільки я, ну, це було телебачення, це був Франкфурт, форум, і я була дуже щаслива, бо тільки вийшла книга німецькою, і мені хотілося багато подій, багато промоції. І, і звичайно, що видавництво постаралося, вони мені там запропонували різні варіанти, і там один з варіантів було телебачення.
Але е, я не знала, який формат буде тієї програми, а оскільки я німецькою не володію, то я так покладалась на перекладачів і, і ну, не могла поцікавитися особисто, там подзвонити. Але день перед тим е, у Франкфурті тому ж ми зустріли одного з письменників, який відмовився від цього майданчика, він теж мав бути в тій програмі. Мені сказав: Таню, будь обережна, я знаю, що ти там маєш бути, я відмовився щойно. Ну, він володіє німецькою, його попередили, що там буде. Він каже, там буде двоє російських опозиціон... двоє росіян, він мені сказав, і двоє українців. Ну, так формат програми побудований. І я оторопіла. Я зрозуміла, що я повинна відмовлятися, бо це, ну, щось, і, і взагалі це непрофесійно не повідомити мене про те, що там має бути. І наступного ранку, коли я туди приїхала, я зразу їх питаю, який формат цієї програми. А вони мені кажуть, що буде двоє українських авторів і двоє російських опозиціонерів. Вони їх так називали. Ну, я, звичайно, обурюючись, почала питати, що ви маєте на увазі під таким звіром, як російський опозиціонер? Хто це? Що це за людина? І як ви собі це уявляєте? Ну, що він робить такого, що я повинна з ним, значить, в одній телепрограмі існувати? Вони теж обурилися і сказали, що це їхній формат, це їхній стиль, і що, що мені взагалі, ну, яка мені різниця? Ну, я їм пояснила, яка мені різниця, відмовилася, і вони, щоб не зірвався цей ефір, вони розділили українських авторів і цих росіян. Я не знаю, я не бачила програми з росіянами, але українська програма вийшла зі мною та Андрієм Курковим без, без цих так званих опозиціонерів. І це ж телебачення, що мені особливо приємно, вони почали цікавити, що ж це за книга і що це за тема, і, і чому я так агресивно, ну, напевно, це агресивно було, я була вагітна і не дуже, напевно, контролювала якісь такі вихлюпи своїх емоцій.
Це природньо.
<laughs> Так. А на той час я мешкала у Кракові, і вони зробили пропозицію зняти фільм про книгу. І ми в Кракові знімали цей фільм. Я їм водила їх полями, показувала їм, що їли українці під час голоду, показувала їм ці всі рослини, корінці. Грибів уже не було, бо це був листопад місяць. І вони зняли дуже гарний такий сюжет, який на, на німецькому ті ві показували, і він досі там є, його можна загуглити. Він називається «Голод як зброя». Вони зрозуміли, чому зараз українська, українсько-російська війна це, ну, відтворює частково тридцяті роки і совєтський терор.
І допомагає цьому, допомагає цьому мистецтво, допомагає цьому література.
Тому, ну, і допомагає цьому мистецтво, так.
А інколи, ну, переживаємо війну, а інколи кажуть, треба відкладати все на потім, після війни вже. Ми можемо так відкласти культуру? От Вже тоді, коли переможемо, отже тоді будемо говорити про культуру, а зараз не на часі. Як ви, як письменниця, на це зреагуєте, на таке, на таке твердження?
Я взагалі не згідна з цією тезою, тому що якщо ми зараз відкладемо культуру, ну, це закон природи, це закон заміщення. Якщо немає української культури, на це порожнє місце прийде російська культура. Російська культура, так звана культура, вона створила взагалі українську культуру, і багато років вона паразитувала на українській культурі і на українських теренах. Тому ми зараз повинні це викорінити, і ми повинні культуру поставити на дуже чільне місце. Якщо ми втратимо українську культуру, ми втратимо країну, ми втратимо мову, ми втратимо країну. І це дуже болюче, гостре питання, і я безмежно вдячна українським митцям, що вони, незважаючи на все, незважаючи на війну, на стрес, на, на весь цей жах, який відбувається, вони волонтерять, вони донатять і вони пропагують українську культуру в усьому світі. Це низький, низький уклін тим, хто це робить, і, і це дуже на часі, просто дуже на часі.
А що надихає? От вас, як митця, як письменницю, що надихає насамперед? Це наші військові, це хто?
Ой, дуже... <laughs> Це дуже складне питання, бо ну, що таке натхнення? Натхнення, ну, для поета це одне, це можуть бути якісь емоційні стани. Для прозаїка, ну, мене може все надихнути. Не те, щоб надихнути, бо я не називаю це натхненням, я називаю це якимось імпульсом, який мене змушує записати. І коли в мене назбирується якась уже маса цих імпульсів, цих записів, я тоді розумію, що може з того бути якась річ, якась книга, якийсь текст. Я не можу назвати це натхненням, тому що іноді ці імпульси, вони дуже болісні і вони сильно, вони травмуючі. І, от, наприклад, якщо говорити про «Мурах», це не була книга від натхнення. Це була... Потім я вже розуміла, що це, напевно, мій обов'язок це дописати, бо я здавалася періодично, казала, що ну, все досить з мене, я не зможу, я ніколи це не зроблю. І я опускала руки, а потім я думала, ні, я, я за це взялася, я повинна, я повинна бути цим голосом тих людей, які про це вже ніколи не скажуть. І про це треба нагадувати, що це було, що це було, що це триває, бо зараз воно дійсно триває. Тому натхнення для мене це така якась незрозуміла штука.
Дякую, дякую за відвертість. Пані Таню, а чи правильна думка, от я для себе, <clears throat> слухаючи вас, зрозумів, що найкраще це спонтанність в мистецькому житті. Я правильно це зрозумів чи ні?
Е, ну, не те, щоб спонтанність, але е, ну, переважно, переважно якісь випадковості такі трапляються, що ти починаєш щось робити. Е, звичайно, що це класно, коли до тебе приходить якась така ідея несподівана, і ти ніколи цього не очікував, і воно тобі вдається. Е, це, звичайно, класно, але якщо би цього чекав, ем, то, напевно, воно б і не прийшло. <laughs> Ну, якби так нічого не робив, а просто чекав, от коли мені там щось стукне, е, і я почну щось робити. Тому, звичайно, що доводиться стимулювати якісь речі, доводиться про щось міркувати, і вже тоді іноді є просто робота, яку треба зробити.
Тобто старатись...
Хтось навіть на замовлення умудряється писати. Ну, тобто є, є різні варіанти, як ця робота має робитися.
Тобто...
Я, я тішуся, коли мені приходить якась несподівана думка, я починаю її крутити. Це вже так тоді якийсь такий настрій з'являється специфічний, ти починаєш думати, починаєш вмикати всі свої якісь резерви. Це, це, звичайно, дуже класно. Але воно не завжди так є. Завжди приходить або приходить дуже невчасно.
Отак.
Ну, в такий момент, коли ти, ну, хотіла би щось, щось діяти, а ти, в тебе руки зв'язані. І, ну, це дуже складно.
Клопотами якимись, так?
Ну, клопотами або іншими проектами, які в тебе лежать в роботі, і ти мусиш їх рухати. Я, наприклад, останніх там, до декретної відпустки я працювала дев'ятнадцять років постійно. У мене була тільки там короткі відпустки, якісь там творчі, там на, на кілька тижнів максимум. Тому ну, для мене в той час писати це було справжнім викликом, і їздити за кермом і слухати аудіозаписи про, про Голодомор або ще якісь такі, ну, освітні речі, які потрібно було тобі там дізнатися. Ну, це такий справжній виклик. І це, це сильно виснажує, і ти іноді ловиш себе на думці, що ти і не хотів би, напевно, цього робити. Ну, але вже робиш, бо ти ж взявся.
Пані Таню, завжди письменникам хочу поставити питання, поставлю його і вам. А коли найчастіше пишеться? Оці пора доби? Чи це не має значення? Чи вночі можна сісти, чи вдень, чи зранку, чи вечором?
Як має значення. Це міняється дуже. Наприклад, мій чоловік Василь Кузан, він пише тільки вранці. В нього найбільш такий продуктивний час – це там, з шостої години ранку, і поки ми всі прокинемося, поки в хаті тихо, він, він може писати. І в нього є збірка віршів «Різдво метелика», яка написана, і «Дьондята», до речі, теж це з закарпатським діалектом, які написані майже без правок. Тобто це було натхнення ранкове, коли він от найбільш продуктивний. У мене такого режиму немає. Колись він в мене був, це був нічний режим, бо я сова, дрімуча сова, я не жайворонок, мені вранці нічого неможливо зробити. А зараз я мушу час е, викроювати, е, бо в мене є обставини та обов'язки, і я зараз, та, і я зараз дуже, та, я не продуктивна зараз, але я все одно працюю, намагаюся тих дві-три години в день знайти для того, щоб, ну, якісь справи рухати.
Я зрозумів, про вагітність ви сказали, тобто вже, Богу дякувати, маєте дитинку.
Не можу сказати, що це супер-мега ефективно, бо зрозуміло, що коли тебе щось тримає, то це не, неефективна робота, бо ти відволікаєшся, але тим не менше вона рухається і е, ну, я себе заспокоюю тим, що це такий тимчасовий якийсь період, який, ну, рано чи пізно мені стане легше, так себе тішу, але як воно буде, <laughs> життя покаже.
Це щасливий період, це щасливий період. Я вас вітаю з цим періодом у вашому житті, тому що це також дуже, надто важливо для кожного з нас.
Дякую.
Е, пані Таню, е, коротенько ще плани на майбутнє. То ці імпульси, які прийшли до вас останніми роками, що, до чого вони спонукають вас, що попереду?
Я вже багато разів хвалилася своїми ідеями і планами, і в результаті вони застрягали на, на довгий термін якийсь. Тому я скажу так, що я працюю, намагаюсь працювати ефективно, намагаюся щось робити і найближчим часом зможу похвалитися результатами своїх творчих зусиль. Отак.
Дякую.
Трошки заінтригую, але в мене на сторінці все буде видно, я обов'язково буду анонсувати свої завершені проекти. Поки вони в роботі, я буду про них не дуже сильно розповсюджувати інформацію.
Я вас зрозумів.
Але вони будуть класні.
Я в цьому впевнений чомусь. Е, дякую щиро, дякую за розмову, дякую, що знайшли все-таки час, незважаючи на те, що дитинка на руках, але знайшли час з нами поговорити. Нехай вам щастить, нехай Бог помагає творити. А ми будемо в очікуванні. Нагадаю нашим глядачам, що у нас в гостях була письменниця Таня П'янкова. Дякую вам, пані Таню.
Слава Україні!
Героям слава!